Зникло світло. У столиці, а також інших містах країни жителі повідомляють про відсутність електроенергії. Зокрема, йдеться про Київ, Дніпро, Харків, Одесу, Вінницю, Полтаву та Чернігівську область. Гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко повідомив, що в енергосистемі України стався дисбаланс. Спрацювала автоматика, яка відключала споживачів, знизивши споживання. Та все вже стабілізувалося. Укренерго вже дало команду всім клієнтам повертати світло, тож незабаром всіх підключать, наголосив він. Граничний вік перебування на військовому обліку призовників зменшили. На строкову військову службу призиватимуться українці віком до 25 років. Раніше було до 27. Сьогодні у Верховній Раді України підтримали законопроекти щодо військової служби. Зокрема, парламент проголосував за доплати військовим. Йдеться про винагороду від 30 до 100 тисяч гривень. Це альтернатива поправки про повернення 30 тисяч, яку ухвалили раніше. Також голосували за збільшення відпустки військовим до 40 днів, де 30 днів сама відпустка, а ще 10 – за сімейними обставинами. Законопроект прийняли за основу, остаточне ухвалення буде найближчими тижнями. 17-та масована атака дронів на Київ та область. У столиці 11 людей отримали поранення. Ще одна людина загинула, повідомили у Київській міській держадміністрації.
Сьогоднішньої ночі багато районів міста Києва, біля 20 дронів було збито, які уламки попадали в багатьох районах міста: Подільський, Шевченківський, Голосіївський. Багато пошкоджено, ви бачите, автівок. Пошкоджені також ліфтові шахти, багато вікон вибито і, на жаль, є травмовані.
У Голосіївському районі загинула жінка. Як повідомили у КМДА, загибла перебувала на балконі під час влучання уламку дрона у багатоповерхівку. Виникла пожежа. 12 квартир пошкоджено. З будинку рятувальники евакуювали 30 жителів.
Дуже страшно було. Ми з дитиною в коридорі сиділи. Він кричав, що хоче жити. І тільки зразу, коли це сталося, вибігли, просто взяли, вдягнулися і вибігли, і все, без нічого. Зараз тільки речі пішли, забрали. Потрібно міняти вікна на балконі, в кімнаті потрібно замінювати. Частково двері в кімнаті, ну, в принципі, з руйнувань, слава Богу, все.
Кілька серій вибухів, і один з них був досить такий, що труснув наш будинок. Відкрились всі вікна. І все в диму було. Пиль, дим, запах гарі був.
Загалом росіяни вночі випустили по Україні 31 дрон «Камікадзе». Українські оборонці знищили 29 ударних БПЛА. Майже усі дрони уражені на підступах до столиці та у небі Києва, розповіли у командуванні повітряних сил ЗСУ. Терористи запускали безпілотники з півночі та півдня. Зокрема, про збиття двох шахедів на Миколаївщині повідомив голова ОВА Віталій Кім. Російські безпілотники знищили і на Дніпропетровщині. У Черкаській області працювала ППО.
У морі ворог тримає 24 калібри. В Азовському та Чорному морях перебувають 12 російських кораблів, серед яких підводні та надводні ракетоносії, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Військові оцінюють рівень загрози як надзвичайно високий та просять не ігнорувати сигнали тривоги. До Києва прибув підтримати Україну головний актор серіалу «Надприродне» Міша Колінс. На столичному вокзалі його помітили в компанії українського футболіста Андрія Шевченка зі старшим сином Джорданом.
Україна, добрий день!
Ірина, добрий день.
Ми їдемо до вас.
Ми їдемо до вас.
Предки Міші родом з Київської області, розповіли в Юнайтед 24. У коледжі актор вивчав українську політику та історію. Декілька разів приїздив в Україну до повномасштабної війни. У Підмосков'ї загорівся спиртзавод, повідомляють російські телеграм-канали. В селі Осташево пролунало два вибухи. Після цього сталося загоряння на підприємстві. Вогонь охопив вже понад 1000 квадратних метрів. Пожежі присвоїли підвищений ранг складності. Лавров знов прилетів до Африки. Міністр закордонних справ Росії приїхав у найбіднішу країну материка – Бурунді. Разом з африканським колегою обговорюватимуть міжнародну угоду РФ і Бурунді щодо мирного використання атома. Мовляв, перемовини вже на завершальній стадії, сказав Лавров. Кремлівське інформагентство публікують відео зустрічі. В соцмережах іронізують над візитом. Мовляв, Москва може зав'язати з Бурунді історичний союз. Варто відзначити, у цій країні офіційно за межою бідності знаходиться 60% населення, а середня тривалість життя всього 40 років. Нагадаю, Бурунді офіційно одна з найбідніших країн світу.